Ланцюг має позолоту. Дивіться, дивіться, як виглядає. Це позолота на ланцюгу. Фірма ELTOS вже 5 років випускає дану модель пилочки. Вона йде з металевим корпусом, має два акумулятори 4 амперних, тобто вона йде з 40 вольтова. Та на юбілей 5-річчя випуску зробили позолочений ланцюг. Дивіться, як це все виглядає, дуже по-багатому. Також пилочка має у нас автоматичну подачу мастила та регулювання мастила у нас знаходиться зверху. Тобто дуже зручно регулювати, скільки мастила подавати на той ланцюг, щоб він швидко не зносився. Ось ця частина корпусу, куди вкручуються болти, що тримають шину, повністю зроблена з дюралевого сплаву. Ось так це все виглядає. Тобто вона йде металева. Зубчатий упор йде металевий, великий, не пластик, як у всіх інших пилок. Тут йде саме метал, дуже добре врізається в деревину. Вага цієї акумуляторної пили рівно 6 кг. До комплектації також буде входити чохол на шину, ключики, викрутка та подвійний зарядний пристрій. Та з нагоди юбілею цієї акумуляторної пили я вам також хочу зробити знижечку. Тобто ціна в неї 6000 гривень та буде безкоштовна доставка. Хотів би повернутися до характеристик. Дивіться, довжина цієї пилки 40 см. Модель у нас називається АПЦ-40 BL/16. Та швидкість ланцюга у нас 1140 метрів на хвилину. Крок ланцюга 3 восьмих. Тому, якщо вам треба легендарна пилочка з металевим корпусом, безщиткова та ще й з безкоштовною доставкою, звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані. Відправлення ми робимо новою поштою.